Всім привіт! Всім доброго дня і мирного неба. Рішила су сливку все-таки я вже обірвати ці сливки, бо всі облетять на землю. Всі облетять на землю, і толку з того нічого не буде. Я обірву і завару варенячко. Хоч у нас того варенячка трошки є, ну але нічого, може, прийдеться комусь десь дати, переслати. Видите, вони вже чисто, чисто, чисто вже облітають. Аво. І всі облетять на землю, і все змарнується з того всього. Все змарнуємо. Вони вже всі дійшли. Видите? Вони вже всі дійшли. І я зараз ті сливки буду обривати. І там, може, десь буде пару штучок таких, що зелені, бо виджу туди, во, що якась там десь якась зеленковата. Ну то що, ну то лишу. А в основному ті всі обірву зараз у фартушок і в ящичок буду складати, бо той во. Ну, бо треба їх використовувати. Ті, що ще в городі, то ні. А це я су сливочку таку хочу обірвати, що вона у мене тут біля хати. Бачите, тут біля хати, де грушки. І обірву ті нектаринки, ще щось там є пару штук. Знаєте, вони, певне, того, що вони не кроплені. І вони на дереві, просто на дереві підгнивають. Ну, то теж їх, ну, та шкода, їх там вже і небагато є, бо тако підгниють, а ми зірву, та вже, ну та що, то вже підгнила, то вже що робити? Ну, видите, вона кожна вже дійшла. Там як десь якась ще буде така, то я сливка, то я лишу. У нас тут було три таких, ой, три таких сливки. Але вони, знаєте, дуже були такі були дуже зарослі, дуже всі розростали, такі були не той, і ми їх взяли і зрізали, бо з них там толку не було такого аж. А лишилася одна, розумієте? І вона лише для варення, певне. Для варення, для того, для... А во, видите, летить. Торкнешся, а воно, торкнешся, а воно летить. О, і я зараз їх всі обірву, ті сливки. Зранку то думала, що вже цілий день буде така погода. Похмура, файна така. А воно раз тепер во, і почалось таке пекло. Ще лиш 9 година ранку. О, розумієте, ще лиш 9 година. А що буде до потому, передають нас на 29 чи на скільки то.
По-моєму, що так. Ну, то де я годна буду потім там робити. А то я і зараз нектаринки ті обірву, і зараз піду ще ті помідори виберу, бо ті ми вже закрили, а тепер вже все, нам стане тих помідорів. І так, досить багато. Ой-ой. А тепер буду сок, будемо сок, певне, що сок. Бо що інакше. Або подивіться, видите, вони і на дереві можуть гнити. Ой, не видно, не видно. Вони і на дереві можуть гнити. Видите? О, їх як багато, або видите, подивіться. Подивіться, видите, їх як багато, то вони разом і вони гниють. О, то я їх зараз буду обривати. Всі покажу, скільки в мене, чи я хоч ящичок той маленький нарву. Ой, нарву. Зараз вам покажу. Бачите, скільки я урвала тих сливок. І ще дориваю, бо ще не всі. О, ще не всі. Падуть мені просто в руках, ну, тако, з рук падуть, що вже все, вже вони дійшли. Ну, то, може, і не буде цілого цього ящичка, але вже відро, добре відро буде. Ну, та й то добре. Та й то добре. Йду, буду зараз ще доривати. Обірвала я. Вийшов у мене ящичок такий з цих сливочок. Ми їх, як вам сказати, деревину розчищаємо так, щоб вона не була висока. От я всього все зірвала з землі. Ні на що я не вилізала, ні на що я не ставала. Чекайте, бо дуже сонце, навіть не можу показати. Ну, от така во наша деревинка. І все во я зірвала ящичок сливочок. Лишилося, може, ще десь з 30. О, то я вже з ними справилася. Тепер я буду обірву ще такі нектаринки, знаєте, бо того, що та гниють, та ліпше я їх зірву, поставлю, бо вони гниють, падають, то недобре. А це зараз я поставлю у холод і буду їх мити і різати на кусочки. Добре, добре, зараз йду то робити. О, видите, це я сливки обірвала відро, а це я обірвала нектаринки. І о, подивіться, далі о. А во, оса їсть. Оса їсть нектаринку. Бачите? Бачите, що робиться? І тут во навіть отака величезна, подивіться. І вже зразу, зразу вона починає з такого маленького портитися. От я зірвала всіх трошки, а чоловік каже, я теж викидав дуже багато, що гнилих було, що гнили. І оце во таке гниє. То нащо? То вже зірвали все, вже нема. Вже нема, вже все. Добре, що вже зірвали. Йду я зараз, знаєте, йду я зараз ще з помідорами трохи, поки нема сонця, а потім буду з тими сливками ще щось робити, то ще вам щось покажу.
Помила я ті сливки на кінець-то. Ще всі навіть не вибрала в медницю, бо не влізлися в ту миску. І буду кришити. Бачите, як буду різати. Поріжу так, аби, ну так, аби були, може, маленькими такими дольками. І таке варення. Таке вареничко, щоб зробити сливок. І з тої нектаринки доріжемо, докришимо тої нектаринки, і так ми то таке зробимо докупи вареничко. А що з ними робити? О, не знаю. Коротше, тако рішила, що так буде добре, напевно, що. Подивилася, та вроді ще там і є, але якось таке, може, якесь рідковате, ну, не знаю. Рішили переробити всі сливочки. О, і я сіла і буду переробляти. Бо як пішла була в город зранку, як їх нарвала, то <laughs> вже не могла нічого робити. Вийшла звідти і нічого не могла робити. Розумієте? О, а зараз прийшла і зараз вже їх поставила тут холодно. Ще й дощ такий, така хмара підійшла і такий пролив дощ. Ну, правда, випогодилося вже. Знов сонце, бачите? Знов сонце. Я тут сіла під навісом. О, булька моя лежить. Така псіна <laughs> пильнує і мене, і бульку. І ми тут будемо зараз кришити. Ото я перекришу всі і тоді подивимося, скільки їх вийшло, тих сливочок. Ще хотіла вам сказати, що ця сливка від косточки не відстає. Розумієте, от така сливка, що вона від косточки не відстає. Мусиш її постійно різати ножем. Бо, видите, вона не відстає. Чи вона, ой, я так далеко, чи вона дійшла, чи вона не дійшла, то вона від косточки не відстає, та сливка. От вона такого, ой, чекайте, бо я телефон так тримаю недобре. І телефон недобре. О, дивіться, так, якби ти її не розділив, вона не відстає від косточки. О, розумієте? О, не відстає. Отаке вово. То мусиш її обрізати ножиком, щоб її всю обрізати і кісточку лишити саму. Тако. О. Добра сливка, смачна, але така в неї ще одна є. Негатив один. О, добре. Дивіться, я ріжу сливки під навісом, а який дощ ліє, дивіться, як ліє дощ. Катастрофа. <coughs> А я ріжу, сиджу, ріжу сливки. То що ж на мене сюди забиває трошки, трошки, але я обернуся, чи підсунуся вище ще. Бо <laughs> видите, що сі робить? Видите, що з погодою?
То сонце вийшло, то хмара підійшла. <coughs> І знов дощ. І знов дощ. Але я не... Ай-яй-яй-яй-яй, але я не вступлюся. Я не вступлюся. Бо ще мені лишилося, бачите, я посунуся, пересунуся. Ай, як воно забиває далеко. Ще мені лишилося тут трошки. І тут. Ой-ой-ой-ой-ой. І це вже всі. Ай, та певно, щось і вступлю. Ай, певно, щось і вступлю, най воно перейде. На силу Господну я то докришила, подивіться. Чекайте, як я вам маю показати. Це во одна та медниця, а це друга. На силу Господну я докришила то ті сливки. Як вони мені надокучили і надоїли. <laughs> Ті вже нектаринки там пішла дочка скришить тих. Я і носила сусідці там тих нектаринок, взяла пару штук і сливок. І ще там лишила ще пару сливок, може, 20 сливок, що там в ящичку. А це все я скришила. Боже, як воно довго, як воно нудно і довго, то все було. А тепер будемо пересипати трошки, певне, цукром, щоб вони пустили юшку. О, і тоді вже завтра будемо ті сливки смажити. Класти їх смажити на варення. Отаке во. Отаке во. Вже знов всі в нас випогодило, погода вже сі випогодила, але звідти йде туча. Йде туча, видите, такими хвилями в нас. То погода, то дощ, то погода, то дощ. О, видите. Добре, все. Будьте здорові, щасливі. Всього вам найкращого. Бережіть себе і своїх близьких. І всім пока. Пока-пока. Всім пока.